Матеївці – одне із тих сіл Коломийщини, звідки чоловіки не бояться йти до війська. Принаймні вже понад 25 представників сильної статі побували або зараз знаходяться у зоні проведення антитерористичної операції. У місцевій школі організували зустрічі з воїнами, які щойно повернулися із пекельного сходу.
П'ять мешканців Матеївців зовсім недавно повернулися із зони АТО. Актив села вирішив, що обов'язково воїни повинні зустрітися із учнями місцевої школи. В актовій залі зібралися, щоб послухати розповіді військових. Однак, як і всі, хто приїздить із фронту, чоловіки багато говорити не хотіли. Вони чекали на запитання, однак і школярі не одразу почали їх ставити. Першим удар взяв на себе Дмитро Жолобайло. Він розповів про Дебальцеве.
Я стояв на Чорнухинському напрямку.
Рідкодуб.
Роман з Рідкодуба, вони ближче до Нікішина. Оце наш 15-й гірсько-піхотний батальйон. Ми тримали оцей напрямок нижче Дебальцева. Були самими крайніми постами у цьому котлі. Ми не політики, але доцільності ми там не бачили. Там є та вузлова станція, можна було підірвати. І по всьому. Можливо, наша влада за рахунок тих зруйнованих сіл, міст, за вбитих хлопців хотіла собі заробити, там, не знаю, значки якісь, там, щось, якийсь авторитет у світі. Я не знаю, але я думаю, що цим вони нічого не заробили. Зараз розказують сплановано. Відступ, відхід, там. Такий план поганий був.
Після слова мав Роман Вербіщук. Чоловік розповів, як йому довелося виходити із оточення. Воїн каже, що отримав поранення, однак навіть до лікарів не звертався. Та при відході згоріли його практично всі документи.
Служба була у нас дуже напружена. Почали вже нас обстрілювати вже так дійсно десь з числа 8 січня. Є теж багато втрат у нас у відділенні. Потім перейшла до нас 25-та бригада, це Київська Русь, яка йшла на завдання на зачистку Нікішина. Їм не вдалося, вони той пост здали. Прийшли до нас. У нас побули десь півтора чи 2 тижні. Поступила команда на відступ, відступати нам. Під час відступу у нас загинуло, іменно моїх товаришів загинуло вісім під час відступу. Десь вісім чоловік було ранених, яких доставили по госпіталях. Є люди, що підтримують, є люди проти нас. От я недавно там був там в посілку. От він задає мені питання, що я тут сижу, я кажу. Я прийшов, наоборот, захищати вашу землю, вашу територію, щоб ви нормально могли виспатись, щоб стрільби у вас не було. Вона мені задає питання: ви укропи, ви мадяри, не мадяри, слово, бендери, що ви сюди приїхали і тому подібне. Мені просто як не як мені стало не дуже удобно, коли такі слова почути від них.
Є люди, що допомагають, наоборот, ставляться нормально.
Останнім виступав Олег Романюк. Каже, що після розповіді побратимів практично йому вже розказувати нічого й не треба. Однак своїми враженнями та болями він поділився із присутніми.
Я служив у розвідувальній роті, був розвідка, заступник командира бойової машини. У мене посада була. Там пройшовши проходження, нас відправили в Дніпропетровську область, там село Дачне, там Андрій теж зі мною був, Мороз, ми разом проходили службу, він батальйон забезпечення, а я в розвідроті був. І там тоді нам вже давали прямі накази. Ну, як то колись саме в початках були, ми були без бронежилетів. Ну, постачання в нас ніякого. Одна була форма, що нам були видали, навіть спальників не було. Була форма, автомат, плащ-палатка і вішмішок був. І все, і котілок.
Школярі для своїх героїв підготували невеличкий виступ, а ще на згадку про зустріч подарували воїнам вазони. Депутат обласної ради Петро Книшук прийшов до школи також не з порожніми руками. Військові отримали грошову допомогу від мецената. Та головне, як зазначив Петро Васильович, що всі вони живі.
Ми запросили наших односельчан, наших захисників, які на сьогоднішній день воюють на Донбасі і повернулися додому. Ми ніколи не думали, що ми будемо воювати після 23 років незалежності України. Але ми бачимо, що ворог не спить, що ворог насувається на нашу державу. І завдяки таким патріотам, які в першу чергу виховані в нашій школі, за ними майбутнє. Адже вони віддають своє життя за нашу неньку Україну. І сьогодні цей момент, коли ці герої, захисники нашого села в школі, це в першу чергу виховний момент для підростаючого покоління, для наших ділок. Я хотів би, щоб в нашій державі запанував мир, спокій, щоб ці хлопці більше не повертались на схід і щоб не віддавали своє життя.
Після закінчення зустрічі школярі та воїни на шкільній алеї слави посадили символ України – червону калину. Із Матеївців Богдан Малецький, Сергій Гурмак, програма «Події НТК».